Вот Богдан может даже рассказать. Расскажи за наш дом. Тетя, расскажи.
Мы соскучились за ней.
Скажи, там стекла летели, да? Много стекол было, да?
А еще боялись. Очень.
Семирічний Богданчик не відпускає бабусю з обійм. Хлопчика та ще трьох його сестер вивезли з Білицького на Донеччині. Під час евакуації за автівкою волонтерів летів російський дрон, розповідає бабуся Людмила. Додає, війська РФ кілька разів на тиждень атакували місто безпілотниками та кабами.
В январе осталась без дома. Прилетела ракета в соседний двор. Потом вторая ракета прилетела так же самое, и без квартиры. Все было, а теперь ничего нету. Вот четверо детей мне постирать, и нету ни машинки, нету ни духовки, не любят печеной, ничего нету.
Коли діти чули російський дрон, одразу забігали в хату, згадує Людмила. Всією родиною ховалися в сараї. В підвал, каже жінка, не спускалися, боялися, що там їх завалить.
Ну, детей запасла, обняла, поцеловала, сама, я вас люблю, я сама. А сама уже как это самое, выходила, когда плакала, когда это самое, когда просто, Господи, помоги, отведи ты их стороной куда-нибудь, чтобы они ушли где-нибудь.
Один з обстрілів застав 13-річну Леру прямо під час занять в школі. Тоді на онлайн-уроці ракета РФ поцілила поруч з її будинком, каже дівчина.
Бахнуло два раза. И мы не успели на уроках сидеть. И все окна вылетели. А у мене все было. Гуляла в парке Романы. Я игралась дома. И с папой поигрались на плечи.
Після обстрілу допомагала збирати вцілілі речі 16-річна Софія. Дівчина щойно закінчила школу. Каже, куди вступати далі, не знає, бо через обстріли не змогла скласти НМТ.
Все были дома. Было 11 утра. Прощалась, скучать буду. Может, когда-нибудь и вернусь туда, когда все закончится.
У місті на Донбасі Софія залишила свою собаку. Її довелось передавати сусідці. Дівчина каже, дуже сумує за твариною. Зараз родина разом з кількома десятками інших переселенців тимчасово живе в шелтері на Дніпропетровщині. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.